І знову всім привіт! Продовжуємо нашу подорож. Зараз потрібно сходити в магазин, купити дівчатам тортика. Йду в магазин, називається Т-Маркет. Приблизно такий магазин, як у нас, наші А Т Б, супермаркети, в якому можна знайти дуже багато чого. Зараз я туди вирушила. Зараз обід, Софійка відпочиває після моря. Дуже сонечко зараз пече. Поки я якраз хожу, вона відпочине. На море ми йшли, коли я зранку виходила, йдемо в ту сторону, а в магазин трішки в іншу. Якраз одразу трішки вам покажу, що тут. Також можна придбати купальний одяг, сумочку, круги. Ціни різні. Можуть бути високі в порівнянні з нашими, можуть бути такі, як у нас. Щось дешевше поки що не знайшли. Готелі, готелі. А як на морі повинно бути? Готелі для відпочиваючих. До речі, туди ми вчора ходили. Там трішки далі бар, дуже красиві там готелі.
В Болгарии много.
Бачите, басейн, так як я говорила, заборів тут великих не строять. Навіть якщо в готелі є басейн, заборів немає, все трішечки по-іншому, ніж у нас.
Там ми сходимо потім трішки згодом з Софійкою разом. Виберемо якісь сувенірчики. Це вже, скоріше за все, буде колись ввечері, тому що в таку час дуже жарко йти. Ми там не проходили, вчора ми трішки з іншої сторони заходили. Ввечері, до речі, набагато красивіше. Скрізь горять різні фонарі. Супермаркет. До речі, зараз зайду ще в цей супермаркет, подивлюся, що тут. До речі, вчора щось шукала ковбаски якоїсь, кабаносі чи що, не знайшла. Це зайшла в магазин, знайшла. Ось тут які розцінки. Трішки інші, ніж у нас. Зараз ще подивимося на сири, президент, те, що в нас. Але ціни камамбер. Трішки інша упаковка, ніж ми вдома беремо. І ціна трішечки також інша. Зараз ще подивлюся. Так, хліб, до речі, тут майже два леви, два леви, два леви, два леви. Один лев приблизно двадцять три двадцять у нас. Подивимося зараз фрукти, скільки коштують. Персики майже п'ять левів, так само у нас чотири дев'яносто дев'ять, мабуть, писати, нектарин чотири тридцять п'ять, п'ять п'ятдесят дев'ять, абрикоси. Це все в левах. Малина майже п'ять левів, чотири леви п'ятдесят дев'ять. Це ожина три дев'яносто п'ять. Ті самі шоколадки, що ми вдома купляємо. Тільки ціни всі в левах. Зараз ще подивимося на чіпси. О, чіпси тут. Тут самі дешеві чіпси, що я бачила.
Чіпси, до речі, тут ціна значно більша, ніж у нас. О, тут я знайшла магазин, де чіпси дешевше. Це так, поки Софіка не бачить, бо їй тако не, не можна. До речі, грейпфрут чотири п'ятдесят дев'ять. Банани по два сорок дев'ять. Ой, це різні банани по чотири дев'ятнадцять. Диня. А ціну на кавун я не знайшла. Цікаво мені, скільки коштує кавун. А ціну ціну знімати не буду. Зараз ще трішки маленький кругом так зніму, щоб вам було добре видно. Ввечері тут гарно, красиво готель. Опс. Світив. Готель СПА. Діамант Резиденція. Так, а ввечері ми вчора ходили десь трішечки. Зараз дойду. Це, напевно, дуже близько, да? Я знімаю, не бачу камеру сама. Щоб менше людей бачили, що я знімаю. Також тут продаються і бургери, і піци, і все тут можна придбати. Ми вчора ходили з іншої сторони, туди, отам, там невеличкий такий, можна сказати, так би мовити, болгарський риночок. Можна ввечері там все відчинено, там кіоски видно. Туди далі, потім повертаєш наліво, направо, і там все продається. До речі, ціни, ціни більш-менш, наприклад, хот-дог, картошка фрі, тринадцять. Піці такі здорові, це, напевно, кусочок, чотири леви чи ціла, не знаю. Ще не брали, не купляли, тому не скажу. Готель ще один здоровий. До речі, тут всі готелі здорові.
Я десь дуже поряд вже із Т-маркетом. Не так далеко, як казалось. Так, треба знайти ще тут де переход. Т-маркет я вже знайшла, майже до нього дійшла. Такий готельчик з аквапарчиком невеличким. Ну, ми в подальшому плануємо з Софійкою поїхати в аквапарк на цілий день, тому побачите відео. А сьогодні трішки інші плани у нас на вечір. До речі, цікаво. До речі, тато, ціни на каву. Якобс одинадцять двадцять дев'ять євро. Чімбо. О, ця кава мені не зрозуміла яка. Оу. Зараз якісь конфетки візьму. Три леви. Тут.